Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, глушу підігрівач. А, пардон. Закрив клапан. Залишив на продування ще секунд на 30. Я коли показував перед цим пуск двигуна, то я трішечки неправильно показав в частині того, що треба педаль натискати не в підлогу, а на половину ходу. От, то зараз я скористаюся нагодою і покажу не комбінований, а пуск трофейного Т-90. Це у нас шасі Т-72, найближче, так? От. І показую тільки пуск. Підігрівся підігрівачем. Я взагалі готуюся відкачати пальне, відкачати оливу з... Де воно там є? З коробок. То я тут в даний момент сам. Я сподіваюся, мені вистачить рук, щоб і смартфон тримати, і вам показати. Але показую пуск. Отже, з нуля. Так, увімкнули масу. Тут вона трохи проблемна. Увімкнули масу. Відкрили балони. Пускаємося одним повітрям. Балони відкриваємо відносно повільно. Так, один балончик нам дає скільки? 90 атмосфер. Два балончики нам дають не набагато більше, але об'єм 10 літрів. Так? От, даємо секунд на 10-12 МЗН. Так, газ у нас на нулі. Як його? Якщо у нас заповітряна система, то разом із БЦН або качаємо РНМ і тримаємо цей клапан для розповітрення в натиснутому стані. Так, ось так. Перевіряємо, щоб всі АЗРи підкришки у нас були вперед. Там ще є операція контроль сигнальних ламп. Ось так воно виглядає. Так. Там теж щось загорається. А, навпаки, зникає. А, ні, то воно просто блимає. Не зважаємо. <laughs> От, даємо секунд на 10-12 МЗН. А, перевіряємо, щоб комбінований пуск двигуна був вимкнений.
Даємо секунд на 12 МЗН. Після чого відпускаємо МЗН, даємо пуск повітря. 2 секунди тримаємо, а потім на половину ходу даємо подачу пального, яка у нас зараз в нулі. Отже, поїхали. Створили тиск, потримали, поїхали. Нічого не відбулося у нас. Чому? Тиск є, тут є. Пробуємо ще разочок. Щось на цій машині або я роблю неправильно, або воно працювати не хоче. Окей, повітря в системі є. Пускаємо в комбінований спосіб, бо все одно нам треба, щоб трішечки попрацювала машина. Що у нас тут? Випуск закритий. Комбінований спосіб увімкнули. Чавимо оливу. 2 секунди і педаль до половини. Все, педаль в нуль, подачу пального в нуль, баки закрили. Цікаво, не зміг я пустити одним повітрям.
Хто що побачить, що я може роблю неправильно, має які думки, зауваження, підказуйте, будь ласка, в коментарях. А я зараз вже достатньо темно, зроблю трохи кілометрів на цій машині, щоб перевірити роботу перемикання передачі зчеплення після того, як проварили вал, точніше вали. Так, про це є попереднє відео на каналі. І коли буду глушити, оскільки у нас зима, зроблю те, що забував робити перед цим. Це відкачаю оливу з коробок перемикання передач. Кому цікаво, дивіться наступні відосики на каналі або вже, або невдовзі. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.